Нагоряни – котеджне містечко I T Village. Тут ми завершили реалізацію першого етапу робіт, таких систем як водовідведення, водопостачання та опалення. По всьому будинку змонтована тепла підлога з загальною площею сто двадцять метрів квадратних. А також ми встановили два розподільчі колектори з майбутнім зональним керуванням за допомогою кімнатних термостатів. Для котельні ми підготували окреме технічне приміщення, в якому вже підготували виводи для насосних груп. Також тут буде змонтований газовий конденсаційний котел і вже готовий вхідний вузол водопостачання. До речі, тут буде собачий душик.
Вау!
У ванній кімнаті ми вже підготували виводи водопостачання та водовідведення, змонтували інсталяцію та гігієнічний душ. Після заливання стяжки ми розпочинаємо реалізацію етапу кондиціонування та вентиляції.